День кар'єри як місток до професійного життя. Вже з першого курсу студентів металургійної академії орієнтують на вибір підприємства, де б вони хотіли працювати після навчання. Виш проводить ярмарок вакансій та організовує для студентів зустрічі із роботодавцями для проходження практики і отримання робочого місця. Для цього до Дніпропетровська приїздять представники провідних компаній з усієї України.
Представники Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, Азовсталі з Маріуполя, Інтерпайпсталі та інших приїхали до Металургійної академії у пошуку працівників для своїх підприємств. Одному з найстаріших вищих навчальних закладів України вдалося організувати процес пошуку та пропозицій робочого місця. Для цього проводять так званий День кар'єри, коли потенційні роботодавці знайомляться із молодими фахівцями.
Это очень интересно наперед как-то узнать о том, куда можно вообще, да, поступить. Ну, тут много интересных компаний.
Очень большой выбор. Я считаю, хорошо проводить такие, ну, вот, дни карьеры почаще. Мне интересно посмотреть на свои перспективы, а, где я могу себя выразить, в какой сфере.
Не тільки роботодавці висувають свої вимоги, студенти теж висловлюють побажання стосовно умов праці.
Другое дело, всегда ли совпадают интересы выпускника и предприятия и с точки зрения заработной платы, и с точки зрения, допустим, там, условий труда. Но э, вот э, я думаю, наше сотрудничество с предприятиями э, позволяет нам все-таки и предприятия в том числе немножко сориентировать на сегодняшнего выпускника.
Окрім плідної співпраці з українськими підприємствами, НМЕТАУ веде переговори із компаніями Польщі та Німеччини.
Есть одна программа, называется ДААД, это по обмену с Федеративной Республикой Германия. В этом году у нас туда уехало восемь студентов направления металлургия.
Порівняння виробничих технологій на підприємствах України та за кордоном – безцінний досвід для молодого фахівця.
Такое сотрудничество может быть реальной основой для того, чтобы э, получить прорыв, в том числе прорыв в качестве инженерного образования.
На знак подяки за пошук спільних шляхів для працевлаштування молоді Металургійна академія вручає сертифікати постійним учасникам Днів кар'єри і запрошує їх для спілкування із студентами у наступному році. Олена Городецька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.